Очільник Сумської О В А повідомив про ситуацію в області станом на ранок тридцятого листопада. Близько двадцять третьої нуль нуль росіяни із мінометів обстріляли Миропільську громаду. Було шістнадцять прильотів в приватне домогосподарство. Там загорівся сінник. Російські армійці обстріляли і Краснопільську громаду. Там було десять прильотів із САУ. Також зі ствольної артилерії ворог вів вогонь по Білопільській громаді. На нашій території розірвалися десять снарядів. Вже тридцятого листопада близько восьмої ранку у Миропільській громаді на ворожій міні підірвався комбайн місцевого агропідприємства. Техніка працювала на кукурудзяному полі, де були попереджувальні таблички міни. Вибухом пошкодило сам комбайн. Водій живий. На цьому агресія з боку Росії не закінчилася. У Білопіллі росіяни зруйнували частину лікарні, снаряди вибухали на її території саме в той час, коли в медзакладі вівся прийом і було багато пацієнтів. Пряме потрапляння було на другому поверсі, там повністю зруйнована стіна. Пошкоджені стоматологічний та хірургічний кабінети. Вибиті майже всі вікна на всіх чотирьох поверхах, зруйнований операційний блок. Не підлягають ремонту й чотири автівки, які були припарковані біля лікарні. Також снаряди влучили в приміщення прокуратури. Загалом по місту був обстріл із САУ, двадцять прильотів. Загинув п'ятнадцятирічний підліток, який в той час знаходився на вулиці. двадцять дев'ятого листопада на території Сумщини піротехніки Міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України міста Ромни виявили дев'ять вибухонебезпечних предметів, а саме артилерійські снаряди різних калібрів та ручну гранату. Небезпечні знахідки було виявлено на території Охтирського та Конотопського районів. Рятувальники вкотре звертаються до громадян бути уважними та обережними і при виявленні таких предметів в жодному разі їх не торкатися, не намагатися перенести або розібрати. Важливо відійти від місця знахідки на безпечну відстань та зателефонувати до екстрених служб за номерами сто один та сто два, що вказані на екрані.
Наразі в нашому місті працює двісті ліфтів, якими щоденно користуються тисячі людей. У зв'язку з воєнними подіями користування ліфтами стало більш проблематичним. Зокрема, спеціалісти не радять їздити на ліфтах під час повітряної тривоги, адже це і небезпечно для самої людини, і додаткове навантаження на службу обслуговування.
При тревоге в каждой кабине лифта вывесили объявление о том, что запрещается пользоваться лифтом во время тревоги. Но коль вдруг э, получилось, э, что человек едет, и тут э, тревога, и отключили электроэнергию. При этом, значит, э, в каждой кабине есть телефон. Наша аварийная служба работает круглые сутки.
Диспетчер, есть телефон, значит, позвонили диспетчеру, и выходит электромеханик. Ездить в кабине, значит, при тревоге нежелательно.
Механіки, які в той момент не задіяні в інших роботах, допомагають аварійній службі звільняти пасажирів-бранців.
И мы в течение максимум часа э, освобождаем. Звонит пассажир на аварийную службу, диспетчер э, знает инструкцию, что жильца надо успокоить, рассказать, чтобы ничего не предпринимал, значит, и ждать э, освобождения, когда приходит электромеханик. Это выходит из строя и оборудование потом. Есть случаи, когда люди сами берут, э, раскрывают двери, значит, лом передают в кабину и снаружи тоже ломом пробуют открыть. Ну, потом лифт долго стоит. Это чревато для них же, для жильцов.
Якщо навіть кабіна ліфта стала не на поверсі, а між ними, то це не так небезпечно і страшно, як може здатися на перший погляд, заспокоює пан Василь.
Электромеханик приходит, значит, смотрит, где стоит кабина. Заходит в машинное помещение, вручную, есть штурвал, поднимает кабину, он же определяется, сколько ему надо кабину поднять, значит, и освобождает пассажира. Бывает, значит, дети или кто там едут и прыгают, и срабатывает клинья. Это мгновенное торможение, понимаете, когда едет на большой скорости. И кричат: лифт оборвался. Это не лифт оборвался, это лифт при ускорении, там придается больше скорость при прыжке, понимаете, и срабатывает ограничитель скорости. У нас лифты скорость ноль семьдесят один метра в секунду и метр в секунду в городе. И при ускорении даже ноль семьдесят один, э, при резком торможении, это отдается довольно э, на организм, ну, ощутимо. Uh-huh. Так что он не оборвался, а просто сработали клинья.
Наш співрозмовник каже, що після регулярних відключень електроенергії, які почалися з десятого жовтня, вже чимало шосткинців застрягли в ліфтах. Бувало, навіть по три десятки випадків траплялося за раз.
Нам тяжело очень, но мы освобождали, но не больше часа пассажиры сидели, так что uh-huh. есть такие вопросы негативные, которые, понимаете, морально люди в кабине тяжело без света.
В свою чергу, очільник Шосткинської громади Микола Нога запропонував службі з надзвичайних ситуацій разом з комунальниками обміркувати питання щодо встановлення в ліфтах аварійних скриньок для того, аби зменшити психологічне навантаження на пасажира, що застряг.
Кількість відключень збільшується і е, зв'язок надзвичайно складний з громадянами, які їздять в ліфту, щоб, щоб вони трошки краще себе відчували, що що тут, крім його в ліфту, ще якийсь пакет є, де можна і води попити, і там е, якісь успокаюючі є, щось таке. Підберіть, погодьте із із нами, з заступниками, і будемо це робити. Добре?
Тому звертайте увагу на графіки відключення електроенергії і не сідайте в ліфти в граничні години, аби не наражатись на небезпеку. Бережіть себе, і все буде Україна.
На Сумщині продовжують відновлювати інфраструктуру, яку пошкодили солдати російської армії під час окупації та оточення громад області, зазначає голова О В А Дмитро Живицький. До прикладу, Лебединський педагогічний коледж імені Антона Макаренко суттєво постраждав від російської авіації п'ятого березня. Так, у навчальному корпусі коледжу були пошкоджені покрівля, сто шістдесят вісім вікон та сімдесят чотири дверні блоки. За кошти резервного фонду державного бюджету будівельні бригади відремонтували коледж в Лебедині. На відновлення навчального корпусу закладу витратили майже сім мільйонів гривень. Усього внаслідок російської агресії на Сумщині постраждали сто двадцять чотири об'єкти освіти.